Інтроекція – це спосіб уникнення, в основі якого лежить бажання підтримувати контакт завдяки певним інтроектам, шаблонам поведінки, формальностям, автоматизмам, правилам по відношенню до себе і до інших. Зазвичай інтроектований клієнт, він приходить на терапію з певними очікуваннями. Він намагається організовувати контакт з терапевтом по певних правилах, які він десь почув, почитав, побачив. Такий контакт буде достатньо формальним, шаблонним, беземоційним, неспонтанним, вимушеним. В такому контакті може бути багато примусу, шаблонів, рамок, інструкцій. У випадку, якщо терапевт спокушається на інтроекти клієнта і починає намагатись відповідати тим очікуванням, тому правильному образу, тим нав'язаним правилам, тим шаблонам і формальностям, які мучать самого клієнта, то такий терапевт потрапляє у пастку. Ця пастка полягає в тому, що він, по суті, не може проявлятись таким, як є,